Захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів, виродків проклятих. Та прийде час, і Україна цей день співатиме пісні. Незвана наволоч вся згине, кінець прийде страшній війні. І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм, відкриєм миру щастю двері, захисників всіх привітаєм. А зараз, хлопці і дівчата, від усього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді, життя хай Бог дарує всім.
Незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої, вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Бережи, Боже, Україну, дай сили нам без зайвих слів, вправно, натхненно, без зупину долати підлих ворогів. Терпіння, мужності, єднання, щоб зникла наволоч остання, щоб знали діти лиш мирне небо, нам все для цього зробити треба.
Воїну лицарю славний, зброю тримаєш в руках, за нашу Україну державну злий не позарився враг. Будь мужний, будь достойний і слави своїх батьків, відважний український воїн, нащадку славних козаків.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно сприйняли як борг почесний. Матері й батьки шановні, виховання послідовні, відчуття патріотизму і повага до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили. Мирну, вільну і єдину, незалежну Україну.
Солдат, воїн, захисник, пишаюся тобою за те, що мир мені зберіг, де відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, і ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що в війні кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну.
Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Чорне море ще всміхнеться.